Вправа шістсот дев'яносто один. У кубі, ребро якого дорівнює три сантиметри, зробили три наскрізних квадратні отвори зі стороною один сантиметр. Рисунок сто дев'яносто два. Знайдіть об'єм частини, що залишилась. Ну що ж, стартуємо. Давайте думати. В даному випадку я пропоную спочатку обчислити, а який був у нас об'єм куба на початку до всіх маніпуляцій. Ну що ж, якщо у нас є грань, чому дорівнює ребро куба, от одна, друге і третє, всі ребра однакові, то ми легко можемо знайти об'єм на початку. Записуємо тоді об'єм, об'єм куба складав. Ну і пишемо тоді В. Я напишу індекс нульове на початку. Ну і записую, що це А в кубі, або це можна записати як А, що множиться на А і множиться на А. Де А тоді у нас ребро куба. І це дорівнює тоді. Ну що ж, це дорівнює. Замість А ми підставляємо три сантиметри, три помножити на три і помножити на три. І це дорівнює тоді. три, що множиться на три, це буде дев'ять, помножити на три, це буде двадцять сім. Ну і записуємо в дужках чого. Ми сантиметри підносимо до кубу, три рази множили, кубічних сантиметрів. Ну, іншими сторонами, іншими словами, ми можемо сказати, що наш куб складався з двадцяти семи кубиків об'ємом один кубічний сантиметр. Запишемо тоді. А, тобто, тобто куб складався з двадцяти семи кубиків об'ємом один кубічний сантиметр. Так, добре. Ну, умовно, дивіться, хоч нам не сказано, що рівно посередині ділили цю частинку, але умовно ми можемо ось так провести лінії, щоб ви зрозуміли, як можна собі уявити. Тобто цей кубик складався з повністю однакових кубиків по одному сантиметру. Ось так я їх позначу. Так. Тепер ось таким чином. Тепер ось таким чином. Ось так.
Так, ну що ж, отже, у нас був ось такий кубик. Можливо, ось таким рисунком стане зрозуміло. Якщо ми зробимо тоді три наскрізних квадратні отвори зі стороною один сантиметр, то це буде аналогічно тому, що з усіх сторін цього кубика ось тут виймуть один кубик, з кожного, з кожної грані цього кубика повиймають по одному кубічному сантиметрі дерева, ну чи що він там був зроблений, а всередині ще залишиться отвір спільний для усіх. Тобто і всередині буде ще один кубічний сантиметр. Давайте запишемо. Якщо, давайте запишемо, якщо у кубі ребро якого дорівнює три сантиметри, зробити три наскрізні квадратні отвори зі стороною один сантиметр, то це означає, що з кожної грані куба, запишемо в кубі їх шість, з кожної грані куба, у кубі їх шість, та з центру куба, та з центру куба забрали один кубик з ребром один сантиметр і об'ємом один кубічний сантиметр. Ну, я думаю, зрозуміло, якщо ми забираємо кубик, розміри в нього один на один і в глибину один сантиметр, то це буде один кубічний сантиметр. Ну і всього їх тоді скільки буде? Всього їх забирають шість з кожної грані, і з центру один, то всього забирають сім кубиків. Записуємо. Тобто, або отже, отже, з куба забирають сім кубиків один кубічний сантиметр. Ну що ж, тепер, коли ми розуміємо, що з цього загального куба забрали сім кубиків по один кубічний сантиметр, ми можемо знайти об'єм частини, що залишилась. Записуємо. Тоді об'єм частини, що залишилась, рівно. Ну і пишемо об'єм дорівнює. Треба від початкового об'єму, це буде двадцять сім, відняти. Ну і відняти сім кубиків по один кубічний сантиметр, то пишемо мінус сім, що множиться на один. І це дорівнює. Ну, двадцять сім, сім на один це сім, двадцять сім мінус сім це буде двадцять. І записуємо в дужках чого? Кубічних сантиметрів. Є. Ну що ж, тобто ми дізналися, що об'єм частини кубика, що залишилась, дорівнює двадцять кубічних сантиметрів. Давайте запишемо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, об'єм у нас складає частини двадцять кубічних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на просторову уяву про кубик. Виходить, що у нас з кубика забрали сім кубиків по один кубічний сантиметр. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.